Так, запишу відос, що є тут на металоприйомках. Залізо є. Різні ополоники. Цікава надпись. Вимикачі і різний хлам. Взагалі нічого такого цікавого немає. Ну, як є. Так, всім доброго ранку. <clears throat> Хочу показати для вас, що я тут підготував. До вас, дивіться, є ящик, знайшов такий. Ціна за нього буде в нас шістсот п'ятдесят гривень. Гарненький, красивий. Внутрі чуть-чуть ржавий, ну то таке. Далі йдемо, є тиски тріснуті, як завжди. У мене їх багато, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Так, це для мангалу одна частина, другої частини немає. Ціна за неї п'ятдесят гривень, вона як з нержавійки. Маленька. На раз, два, три, чотири. На чотири шампури. Ось навіть чотири шампури є. Ось такі маленькі шампури, приблизно десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів за чотири штуки. Ціна буде вісімдесят гривень. Далі є вила. Вила є трьох і чотирьох зубчаті. Трьох в нас будуть вісімдесят гривень, чотирьох будуть у нас шістдесят гривень. Поточені, тому якось є. Дивіться, є шайбочки приблизно. Вага десь півтора кілограми приблизно. Ціна за них буде у нас двісті гривень. Цей у нас двадцять гривень. Так, дрель у нас буде редукторна сто гривень, ключ сто шістдесят, сто сімдесят, сто сімдесят. Цей кому треба якраз на ремонт. Ціна його шістдесят гривень. Цей у нас сто десять, ця дрель у нас сто двадцять гривень. Ручка у нас буде тридцять гривень. Ці ручки у нас будуть тридцять гривень. Ці у нас будуть сто двадцять гривень за три ключі. Губки сто сорок п'ять Кому там тиски треба відновити, ось є губки. Ціна двісті гривень. Петля буде у нас п'ятдесят, це в нас двадцять, це в нас двадцять. Ключ сегментний п'ятдесят п'ять на шістдесят, тридцять п'ять гривень. Хай сьогодні буде так. Так, цей п'ять гривень, десять, двадцять, рашпілі по сорок п'ять гривень. Топорець ось такий сто гривень. Цей ключ м, люльковий для свіч. Ціна тридцять гривень, на сімнадцять ключ сорок п'ять гривень. Цей у нас буде тридцять п'ять. Що тут у нас іще? Так, ця у нас двадцять п'ять, двадцять. Топорець такий гарненький буде сто п'ятдесят. Ця у нас річ двадцять. Ця у нас річ буде двадцять п'ять. Ця у нас двадцять п'ять. Шприц у нас буде сто п'ятдесят. Ця у нас двадцять. Ніж у нас буде тридцять п'ять. Це у нас двадцять п'ять, двадцять, п'ятнадцять, тридцять п'ять. Ножі будуть по двадцять гривень. Кому на січкарню треба. Ці в нас будуть по тридцять гривень. десять, десять, п'ять. Що тут у нас? Це у нас двадцять п'ять, десять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятнадцять, п'ять, п'ять, п'ять. З клавішою. п'ятнадцять, п'ять, десять, п'ять, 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 десять, двадцять п'ять, п'ять гривень, п'ять гривень, п'ятнадцять, десять, десять, п'ять, п'ять. Це в нас двадцять п'ять. Це в нас буде на двадцять два двадцять. Пастагой у нас буде двадцять. Це у нас двадцять. Ножиці будуть п'ятнадцять. Е, якийсь викрутка пробоєць. Цією двадцять. Так, топори. Ні, закінчимо спочатку з цими. Алюмінієва така заготовка. сорок п'ять, тридцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять. Уголки будуть сорок п'ять. Це двадцять гривень. Утюг буде в нас сто. Домкрат один, Ось цей буде коштувати сто п'ятдесят, ось цей буде коштувати шістсот п'ятдесят, ось цей буде коштувати шістсот п'ятдесят. Кого щось зацікавило, вони в робочому стані, але є нюанси. Треба або ж масло міняти, або ж прокладки якісь міняти, дивитися якраз. Штоки всі рівні, цей виходить, цей також виходить, масло гоне, цей також виходить, але воздух треба стравлювати. Ну, як є. Наковальня ось ця маленька буде у нас вісімдесят, ось ця велика, ось така гарненька із узкоколейки буде у нас чотириста гривень. Так, знайшов іще ось такий наждак ручний. Туго крутиться, масла, скоріш всього, немає, або ж змастити треба. Ціна за нього двісті п'ятдесят гривень, щоб забрати. Колеса алюмінієві чотириста гривень, два штуки. Лопата совкова і штикова в наборі буде сто п'ятдесят гривень. Топорець сорок п'ять, цей у нас буде, е, хай буде вісімдесят, цей буде дев'яносто, цей буде шістдесят, цей тридцять п'ять, цей сорок. Так, що тут у нас по молоткам ще є? Кірка. Кірка у нас буде сімдесят, цей у нас буде тридцять п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок, тридцять, двадцять п'ять, ну, цей шістдесят. Клини ось такі два штуки. Ціна за них, цей у нас шістдесят п'ять, цей у нас шістдесят п'ять. Струбцина буде у нас, хай буде сорок гривень. Так, молоток двадцять п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять і двадцять п'ять. Ця в нас річ з медогонки буде у нас чотириста гривень. Все показав, все кому щось там сподобалося, або ж хто хоче купити, напоминаю, що е, у нас іде сразу же ж оплата на карту. Якщо хтось там завтра, післязавтра, або ж ще щось. Чекайте грошей, коли у вас будуть гроші, приходьте якраз, замовляйте, щоб я не нервничав і щоб я не е, чекав від вас там день, два, три. Є люди, які питають, чи є ця річ, чи немає. Тому, будь ласка, якщо ви хочете щось у мене купити, у мене є сразу же ж оплата на карту. Якщо ви оплатили, воно відкладається або ж відправляється на наступний день. Тому, будь ласка, приходьте із грошима. Якщо немає, у вас є кумов'я, там, сестри, браття там, і всі інші, яких Є на картах гроші. І можна якраз позичити, взяти в долг, взайми, на карандаш і все інше. Тому це не проблема. То, що там кажуть, що потім, колись. Я так само, я ж не приїду на прийомку і буду казати, я потім колись заплачу. Мені ніхто давати гроші без то, на товар не буде. Тому, будь ласка, якщо у вас є гроші, прийшли, купили, заплатили, воно ваше. Немає грошей, не пишіть мені, будь ласка, тому що, блін, ну, вже не перший раз я стикаюсь з тією проблемою, коли людина якраз дивиться моє відео, пише і пропадає. Ну, навіщо писати, якщо потім кудись пропадати? Я таких людей буду блокувати та і все, і більше нічого вони не зможуть купити. Тому вибачайте, але буду так жорстко робити. На цьому все. Повістку дня вже озвучив, яка натикнулася на це. Тому всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. З вас лайк, підтримка каналу, коменти.